Гості, аплодуємо для свекрухи. Сюди цілувати вже свою донечку.
Будемо пити сьогодні, браття, нехай поцілує теща свого зятя.
Гості, плескаємо, смертельний номер. Теща зятя цілує. Чекайте, чекайте, відійдіть ще від нього.
А ну до нього таку ручку протягніть. А ти зараз будеш називати кожен палець, як палець називається. Добре? Ти вже великий, не підказуй, ти йому, він знає. Як цей пальчик називається? Мізинець. Сам сказав, знає, добре. Цей? Безіменний. Цей? Середній. Ну, його по-всякому називають, але не буде середній, так? А цей палець як? Великий. А це? Вказівний. Запам'ятай віднині, ці всі пальці вказівні.
Ми тобі сказали, ти собі думай, поїхали.
Не будем пити, візьмемо з собою, най ся поцілують гості між собою.
Браво, друзі, ще раз всі.